Щось забагато нових облич на каналі SoundMag, скажете ви. Так і є, розширюємось. Тож давайте вже знайомитись. Мене звати Катя, і я нова ведуча та оглядачка. Давайте домовимось. З мене цікавий випуск, з вас щира вподобайка. Поїхали! Бренд Sennheiser надто крутий, щоб часто засипати нас новинками. Але тут майже під кінець 2025-го випустили новий флагман HDB 630. Зараз про них усі говорять, адже туди додали функції, які раніше майже не зустрічались у бездротових навушниках масового сегмента. HDB 630 – це фактично родич Momentum 4 Wireless, тих, хто вже здобули славу. І зараз у цьому випуску я б хотіла їх порівняти. Взагалі, я вам так наперед скажу, що у кругах любителів звуку саме HDB приписали до аудіофільських бездротових навушників, і вони на це заслуговують. Розпочати я б хотіла б з дизайну. Можливо, з першого погляду і не відразу зрозуміло, що змінилося, адже обидві моделі виглядають практично однаково. Ті самі плавні оптичні форми, бо нащо ламати те, що і так хороше. Допомогти визначити, що у вас в руках HDB 630, зможе штучна шкіра на оголів'ї. У Momentum тут тканина, амбушури товстіші. Хоч HDB і на 20 грамів важчі, цю різницю на голові я не відчула. Окремий уклін еко-шкірі, яким оздоблені амбушури та внутрішнє оголів'я. Дуже м'яко прилягає. Сила притискання середня. При цьому навушники добре тримаються і не злітають при рухах. Обидві моделі виконані з високоякісного матового пластику. Це перевага. На ньому і відбитки важко поставити, він легкий, міцний і плюс не холодний на дотик. Мені було з ним комфортно і на дворі, і в приміщенні. Також на лівій дужці є три рельєфні точки, які допомагають людям з порушенням зору швидко орієнтуватися, де ліва сторона. Всі елементи керування традиційно розташовані на правій чашці. Вони у обох моделей залишаються однаковими і, до речі, дуже логічно продумані, що легко запам'ятовуються. Обидві моделі поставляються зі стійким дорожнім кейсом. Він досить компактний. Сюди вміщується весь комплект постачання. І я хочу звернути увагу на колір Моментума. У мене Teal. Він не кричущий, навпаки, виглядає дуже стильно. У HDB поки на вибір лише чорні, але із красивими сріблястими елементами, що додають дизайну преміальності. Знаєте, виробник ніби показує, що це навушники для тих, хто цінує зміст над формою. Якби я обирала між цими моделями чисто за дизайном, я б все ж таки обрала Momentum. Діло тут лише у тканинному оголів'ї. Поєднання тканини та пластику на техніці – це особисто моє естетичне задоволення. Перш ніж перейти до звуку, я б ще хотіла поговорити про спільні риси цих двох моделей. Якщо слухаєте через Bluetooth, то радіус підключення, що заявляють у бренда, до 15 метрів. Також у комплекті обох моделей йде аудіокабель, який підходить до плеєра, підсилювача або навіть консолей. А ось цим USB-кабелем можна як підключати, так і заряджати навушники. Для нової моделі зробили ще один сценарій підключення. Це донгл BTD 700. Я точно знаю, що серед вас є ті, хто не хоче залежати від Bluetooth модуля свого телефону чи ноутбука. Донгл підтримує ключові кодеки лінійки aptX, включно з aptX Adaptive. Це дозволяє передавати звук високої якості без фізичного кабелю. Тобто ці навушники отримують стабільне цифрове з'єднання, при цьому не обмежують в русі.
Його радіус дії до 50 метрів, хоча одна-дві несучі стіни все ж таки скоротять цю дистанцію. Для мене це була особиста маленька проблема, тому що до комп'ютера USB-C dongle я підключила без проблем, а от до свого 13-го айфону мечу не знайшла, бо там вхід Lightning. В цілому ця перевага з донглом у HDB не критична, такий можна докупити і до Momentum. Я насправді вже дуже хочу перейти до додатку. Для HDB створили розширену його версію. Треба обирати ту, що з плюсиком. І саме тут ми бачимо той нашумівший параметричний еквалайзер, який виділяє модель серед конкурентів. Для порівняння, Momentum не має повністю параметричного еквалайзера. Він має звичайний графічний із кількома смугами, які так само гарно налаштовують звук під споживача. Ти можеш підсилювати або приглушувати широкі ділянки частот. У параметричному еквалайзері для HDB 630 кількість контролю максимально гнучка. Ти ніби малюєш звук тонким пензлем. Це не просто набір готових пресетів, а повноцінний аудіофільський інструмент. Ти не прив'язаний до фіксованих смуг. Можеш вибирати конкретну частоту, яку хочеш підсилити або приглушити. Це дуже тонке налаштування. Тут є 5 смуг параметричного еквалайзера. Перетягуючи, відразу можна чути зміни у музиці. При цьому звук змінюється, але його не перекошує. Це також продумано. Тобто увійти у звуковий хаос не вийде. Єдине таке побажання: хотілося б вводити точні значення цифрами, щоб не ловити їх повзунками. Дуже зручна штука, яку придумали в Sennheiser – АБ-тестування, яка дозволяє швидко порівнювати оригінальний звук із налаштованим. Бо якщо ви раптом поламали звук, вам буде легко це виправити. Окремо варто згадати crossfeed. Функція робить подачу менш навушниковою і ближчою до колонок. Вона м'яко зміщує лівий і правий канали, і це створює більш природне відчуття прослуховування. Гратися в цьому додатку можна безкінечно. Здається, що Sennheiser не просто дав інструмент, а намагається м'яко підвести користувача до його власного ідеального звучання. І це класно. В кінці, коли ви налаштували звук, він зберігається у самих навушниках, тому ви його не втратите, якщо перепідключитесь між девайсами. На коробці обох моделей вказано, що навушники тримають заряд до 60 годин без шумозаглушення. Це дуже комфортна ємність батареї. Інколи забуваю, що їх потрібно заряджати. Повний цикл зарядки займає близько 2 годин, але доступне і швидке заряджання. Поїхали, порівняємо якість мікрофонів.
Спеціально вийшла на двір, хотіла показати, як працюють мікрофони в такій шумній атмосфері. Тут недалеко дорога, але, як ви чуєте, всі шуми перебиваються. Я вам скажу, що це ідеальні навушники в холодну погоду. Зараз мороз, я без шапки, але мені зовсім не холодно. Нагадаю, що у HDB йдуть товстіші амбушури і ізоляція трохи краща, навіть з ефектом прозорості. Класно, що в обох моделях є автоматична пауза. Знімаєш навушники, музика перестає грати, одягаєш, вона знову відновлюється. Ну що, мікрофони перевірили, ідемо тестити звук.
Ви ж знаєте, Sennheiser – це бренд, що роками підтверджує свою якість, тому я тут не буду братися оголошувати переможця. Звук достатньо якісний в обох моделях.
Почнемо з моментумів. Якщо розкласти звучання на складові, то подача тут не нейтральна. Я б її назвала більш емоційною. Зосередьмося на басі, адже на ньому тут непоганий акцент. Він щільний, пружний і ударний, з відчутною масою та фізичною віддачею. Це формує фундаментальний ґрунтовний низ. Бас радше завдає характер музиці, а не просто супроводжує її. Середина цих навушників зберігає теплий, співучий і натуральний тембр. Вокал подається тілесно, без різких акцентів і з фокусом на загальну музичність, а не на мікродеталі. Це не аналітична середина, вона радше емоційна та комфортна, орієнтована на довге прослуховування. Верхи в цілому згладжені, без агресії та сибілянтів. Вони не іскристі і не демонстративні, але достатньо ясні, щоб сцена не здавалася глухою чи закритою. Momentum 4 – це не інструмент для хірургічного аналізу запису, це всеїдні жанрово-універсальні навушники, лояльні до якості матеріалу, без різких сплесків і синтетичності. Переходжу до HDB. І спершу про загальне враження при нейтральному положенні еквалайзера. Подача тут принципово інша, ніж у моментумів. Базове звучання цих навушників можна описати як нейтральне, збалансоване та зріле. Тут немає демонстративних акцентів, подача стримана, точна і цілісна. Бас без надлишкової маси чи гулу. Він не домінує, але залишається читабельним навіть у складних багатошарових композиціях. Середні частоти – сильна сторона HDB. Вони натуральні і відкриті, і з дуже реалістичною передачею тембру інструментів. Вокал звучить живим і тілесним, без провалів чи різкості. Високі частоти не ріжуть слух, не перенавантажені яскравістю, а навпаки, додають сцені простору і легкості. Звук HDB так і хочеться назвати інтелігентним, адже він не нав'язується, а викликає довіру. Тобто, що ми бачимо? Якщо у Momentum виділили бас та трохи високих частот, то у HDB звучання зробили більш рівним. Тобто виробник створив для нас фундамент із збалансованого звуку, при цьому дозволив точно налаштовувати його під себе через параметричний еквалайзер. Все продумано. Отже, Momentum – це такий собі молодий хлопак, енергійний, емоційний, трохи демонстративний і за будь-який двіж, жанрово всеїдний. HDB навпаки, нейтральні, зрілі і врівноважені, вони більш контрольовані, при цьому сильні всередині та делікатні у верхах. Як я вже казала, звук – це така суб'єктивна штука. І навіть коли ми тестимо звук із моїм колегою Даною, нам подобаються різні моделі навушників. Тому ми тут в SoundMag за те, щоб ви просто приходили до нас в гості в Києві, Дніпрі чи Одесі. І так само зацінили, порівняли звук для себе, але вже із призмою власного суб'єктивізму. Або ви можете замовити одні із цих навушників на дистанційне прослуховування. Як це зробити, залишила в описі під цим відео. Що ж, про мінуси цих моделей, які я для себе помітила. Чесно кажучи, я б не брала для себе ці навушники. Чисто по дизайну. Просто мені здається, що я в них схожа на пілота. Шановні пасажири, пристебніть свої паски безпеки. Хоч обидві моделі легенькі, але те, що вони не відчутні на голові, я б не сказала. Після десь години користування хотілося ненадовго зняти, порозминати гарячі вуха. Знову ж таки, у нас із вами різні голови та вуха, тому наш досвід тут може не співпадати. Ви самі бачили вагу навушників. Я, до речі, читала форуми, деякі користувачі в інтернет-спільнотах описують проблеми зі стабільністю роботи Momentum 4 Wireless, А саме раптове відключення Bluetooth або вимкнення, особливо без оновлення прошивки. І я так само зіткнулась із цим. Мій Mac чогось просив забути цей пристрій, і я знову його перепідключала. Переходимо до ціни. Momentum 4 Wireless зараз можна придбати із суттєвою знижкою. Це такий приємний бонус, який робить їх доступнішим варіантом. А от HDB 630 – це вже більш просунута модель, тому і цінник відповідний. Яку саме модель для себе обрати, звісно, рішення за вами. HDB 630 для аудіофілів, які хочуть слухати бездротовий звук у Hi-Res, або для тих, хто хоче покопатися у складних налаштуваннях, підбираючи для себе саме те майже індивідуальне звучання. Бо Momentum 4 Wireless – це хороший універсальний варіант для тих, хто шукає стабільний та якісний звук без зайвих налаштувань. Але тут варто підкреслити, хоч моментуми і доступніші по ціні, це зовсім їх не обесцінює. Завдяки продуманому комфорту, універсальністю та стабільною якістю звуку вони і досі залишаються справжніми китами індустрії та еталоном для багатьох користувачів. Але я не втомлююсь повторювати, що ми завжди запрошуємо вас в гості все потримати, послухати, пощупати і так само поспілкуватися із аудіофілами, які знають про звук усе-усе. І в честь свого дебюту я б хотіла подарувати вам сертифікат на 1000 гривень, який ви можете витратити в магазинах SoundMag. Купити собі навушники, платівки, колонки. Коротше, все-все для якісного прослуховування музики. Хто саме його отримає, це вже буду вирішувати не я, а програма, яка підтвердить, чи залишили ви коментар від 7 слів під цим відео і чи не забули підписатися на канал SoundMag. Щасливчика оголошуватиму у наступних відео. Тож побачимось, бережіть себе!